Всім привіт! Запрошую вас погуляти зі мною і подивитися на захід сонця. І це мене привіз мій чоловік, бо я думала, що моя машина не заводиться. <laughs> Дуже-дуже переймалася, розповідала вам цю історію. Так, я зараз досліджую фемінізм, вчу матчастину, але розповісти хочу вам не про фемінізм, а про те, як Ірландія, ну, майже не мала першої хвилі фемінізму, але швидко прийшла до другої. І я думаю, що вона тут, ну, завершена вже друга частина фемінізму, ну, на мій погляд. Багато цікавого. Зрозуміла, що мої коментатори просто не читали матчастину, навіть трошечки. І не розуміють, про що я тому. А я не розуміла, тому що треба почитати було трошечки про це. Ну, зараз я вже готова, готова до цього поговорити. Так ось, фемінізм, він поділяється на дві частини. Перша частина почали її суфражистки в західному світі. І вони боролися за те, щоб жінка могла обирати і бути обраною, за те, щоб жінка могла розпоряджатися своїм майном, тим, що вона заробила. Ну, тобто такі прості речі. Щоб жінка отримувала на одній й тій самій посаді, як і чоловік. І в шістдесяті роки майже всі країни, майже, окрім, мені здається, Швейцарії. У Швейцарії це сімдесятий, сімдесятий рік завершено було. Такі от права були виборані, ну, усюди. І зараз ми маємо. Я не знаю, як ви, особисто я ніколи не зустрічала, щоб жінка займала одну ту саму посаду з чоловіком, наприклад, два бухгалтера, чоловік і жінка. І от жінці платили менше. В Україні я такого не зустрічала, в Ірландії теж, що жінки платять менше, бо вона жінка. І так їй пишуть, а тобі менше, бо ти жінка. Ну, і я, приклад, я не знаю, в Україні ми другу хвилю я ще тільки почали. А в Ірландії, от мені цікаво, що вони <laughs> її вже завершили. Так ось, перша хвиля, от коли питають чоловіки, я про це теж розповідала, що жінки, так ви ж вже вибороли однакові права. А права – це обов'язки також однакові. От ви вже вибороли. Так ось, що вам ще треба? Що ви ще хочете? Який закон ще прийняти? Цей чоловік теж не почитав.
А жін-, і жінки, які пропагують фемінізм і йому відповідають, теж не почитали. <laughs> І от, от отак от буває. Причому, ну, навіть Вікіпедію не почитали, ну взагалі. Я хоч чесно кажу, що я цим не цікавлюсь просто. Зацікавилась тільки зараз, і то на прикладі <laughs> Ірландії. А мені подобається, що людина кричить з кулаками, тупотить ноженьками, її питають, а вона не знає. І от який закон прийняти? А не знаю. От що я відстоюю? От не знаю я. Так ось. А друга хвиля почалася з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Її проголосила журналістка у Нью-Йорку, у Таймс у своїй статті Марта Лір. Там їх багато, там жінок-засновниць. І от друга хвиля, що вона тільки не передбачає. Ну, наприклад, до жінки не можна ставитися як до сексуального об'єкту. Ми дуже багато цього бачимо у фільмах, правда? Ми знаємо, що в США не можна так, ну, підкреслити, що це жінка, пропустити, наприклад, жінку у двері чи запропонувати свою допомогу. В Ірландії це теж є. Бо чоловіки бояться, що жінка може подати позов до суду. Мій чоловік мені так і пояснював, що я відкрию двері, а потім буду мати проблеми, нахрін воно мені треба. <laughs> Отак от. Ну, з іноземками воно знають. Знають, що можна, мені відкривають. А потім, що жінка не повинна якось модифікувати своє тіло, ну, тобто прикрашатися. Всі ці імпланти, груди, губи, так і гоління ніг, уявіть собі, так і написано, <laughs> гоління ніг. Так що не така вже я дурнувата, як про це жартувала. Так, друга хвиля фемінізму, яка ще не завершена в багатьох країнах, вона так за це. Нічого прикрашатися, нічого модифікувати своє тіло в угоду чоловіку. Чоловікам оцим, які хочуть тільки сексу. Не знаю, можна на Ютубі чи не можна. Ну, я мало заробляю, тому <laughs> я думаю, що мені можна. А, так що влучно-влучно я пожартувала стосовно цього. І що тут цікавого? Наприклад, за, або, за те, щоб дозволити жінкам аборт, Ірландія проголосувала тільки в дві тисячі вісімнадцятому році, щоб ви знали, на моїй пам'яті.
Жінкам не можна було, ну, чоловікам, до сімдесятих років використовувати контрацепцію. Абортів не було. І наші жінки буває таке, що кажуть, що ти як не хотіли дитину, чого ти, чого ви аборт не зробили, як ви удвох її не хотіли. А я кажу, так не могли. І це молоді люди, тридцять дев'ять років. Ну, і на той час тридцять п'ять. Оце я випадок з життя. Такий конфуз. А, і потім про Україну трошечки хочу сказати. І от від та того, вибачте, від того, що я вам навела приклади, Ірландія нічого не дозволяла жінкам, працювати теж не дозволяла. Як вийшла заміж, то і нічого. Забирати місця у чоловіка. Жінка повинна присвячувати себе родині. І це такий класний закон, там так було написано красиво, як поема, який внесок робить у суспільство жінка, яка виховує дітей, народжує. Дівчата, хто, кому це подобається, ви можете про це почитати. Навіть мене попросити, я вам знайду, ну, спробую знайти, ну, я була вражена від поетичності цього. І так і є, жінка робить внесок свій, коли вона народжує дітей, виховує їх і дбає про їх здоров'я. І в Україні це дуже треба зараз буде, бо, на жаль, ми постраждали. На жаль. А, і от від цього всього зараз ми прийшли до того, що не підкреслюємо сексуальність. Жінки себе модифікують, ну тільки коли вони, <laughs> ну, тобто вони прикрашаються не на роботу. На роботу майже не прикрашаються, чи, ну, багато з них не прикрашаються, вже не знаю, як вивернутися, щоб всім догодити. А, а на якісь заходи, коли вона хоче сподобатись чоловіку. А так не, не прийнято вже. Не прийнято допомагати жінкам. І ось про що я й кажу. Бо насправді моє таке от відчуття, що я хочу, щоб на мене звертали увагу як на жінку, я дуже намагаюся все для цього робити. І мені дуже подобається, щоб мені допомагали. Ну і, звичайно, я хочу модифікувати своє тіло. На що грошей вистачає? Ну, я дуже намагаюся добре виглядати. А так би я жерла вночі і була б, ну, такою в тілі, бо вже вік не молодий. І про суфражисток там в кінці написано, що в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому всі права вже були надані жінкам. Так ось не в Росії, а в ес ер ес ер. І Україна увійшла в теж все це. Ну, першу хвилю, як ви розумієте, я підтримую.
бо це несправедливо, коли так жінок принижують. Ну, а другу хвилю тут вже кожен, кожному своє. Мені справді все одно, модифікуєте ви своє тіло, чи хочете ви, щоб на вас звертали увагу, як на жінку. От я для себе відчуваю як образу, коли на мене не звертають як на жінку. Так мій чоловік сказав, ну, теж, що він не сексист, він все це підтримує, хоч його мама <laughs> була порядною ірландською жінкою. Так ось, Царство Небесне, так я дуже була ображена на все це. Ну, а про те, як жила моя родина, дуже консервативна по маминій лінії, ми, ну, жінки передають. Мені дуже подобається, дуже-дуже, придуже. І от скільки я живу, стільки я розумію Іващенко Овчаренко, як жили. І я думаю, що це було найкраще для мене, <laughs> для такої людини, як я. Пишіть, що ви думаєте.
Вибачте, повернулася.
Дякую вам за увагу. Бо забула сказати важливу річ. Так от вивчаєш, а скажуть, що дурна не дочитала, читати не вмієш. Так ось, <laughs> про дурних. А, важлива річ, друга хвиля фемінізму наголошує, що чоловіки і жінки також не повинні свої ролі виконувати, статеві, які нав'язує нам культура. І в родині, і в стосунках, зокрема. Ну, тобто, якщо ви народилися чоловіком, це не означає, що ви ним повинні бути. Якщо ви народились жінкою, то ви не повинні бути жінкою. І от з цього виходить те, що дівчата і хлопці в нас, з якого там віку в С Ш А, борються за те, що вони можуть поміняти стать. І це широко зараз, ну, про це обговорюють. Обговорюється це широко. Так що такі от речі, ну і це вже <laughs> на все вам добре. Дякую вам за увагу.